Привіт, народ! Сьогодні в мене як не завжди. Третій дубль. То щось пілімкає в телефоні, то щось квакає. Вон Вася щось там насоветував, накляцали. Знов пілімкає, перебиває. Бляха злий, ну то таке. Коротше, дивіться, така ситуація. Нарешті ми закінчили епопею з гречкою 2022 року. Вот. Останню партію вчора возили, машину перегрузили, 2 тони вжарили в того старого гнилого Форда. Він, бідняга, кректав, пердів. <laughs> Ну, але слава Богу, витримав. Витримав конкретний маршрут. Поїхали, значить, ми в Тернопіль. В Тернополі в лабораторії над нашою гречкою зібрали консиліум. Я ще такого не бачив. Ну там, ладно, вологість міряють, засміченість, там сіють, перевівають, кліщів, там всякі звірів шукають. Все пройшло. От. Не пройшло що? Зробили з нашої гречки чай. В прямому смислі. Значить, гречку в чашку, кипяточком заляли, накрили, запарилася і щось там принюхується, принюхується. Дали мені понюхати, кажу, можна і покушати, то така ситуація. Ну, думали, думали, сюди, туди. Ну, якби їм, знаю часи, коли їм дуже треба було зерна, то вони брали і заражену, і прицвілу, і хто знає яку, і засмічену. А зараз в них переповнені склади зерном, і вони там покрутили носом і не прийняли. Ну і в інтернет ми зразу сюди-туди і надибали. Я чув, що в Хмельницьку є кілька заводів по переробці крупи, ну, по виготовленню крупи. Попали в якийсь там крупцех, дані подзвонили, кажу, хлопці, так і так, маю, хочу поміняти, можна привозити? Привозь. Кажу, сьогодні, ну, тобто вчора було 24 серпня, значить, День Незалежності. Ми працюємо, сезон, все, привозь. Приїхав, все по-людськи, дуже гарно. Колектив зустрів <laughs> від охранника до, я не знаю, ну, всі фактично приємно. Було, ще було приємно те, що, оказується, завод дуже старий, ще з 800, зараз скажу з якого, навіть на мішках пише, 1892 року відкритий завод. Був в складі, там такі балки старінні, на таких чотиригранних болтах, все так файно. Ну, там працівники вже їм там, знаєте, приїлося, а мені то було дуже інтересно подивитися, як воно там, що в них. От. Значить, що, ну, невеличкий казус виліз. Якщо в Тернополі здаєш зерно на переробку, то завод забирає частину зерна за послуги, за переробку. Вася, якщо зараз получиш піздь. Коротше, а якщо В Хмельницьку, то треба платити через банк за послуги. Ну, але вийшли з положення. Значить, от така куча в нас крупи. Тут десь приблизно <laughs> більше 3 тонн крупи гречаної. Ну, ціна і все решта не радує. От як бачите, нижче є Коровська, оце з зелененьким логотипом, а це хмельницька гречка, пахне на всю хату. Ми заложили в кімнаті пів кімнати крупи. Що радує? Радує то, що мені майже 50, за півстоліття свого життя в мене перший раз стільки крупи. З голоду не здохнем, то точно будемо херачити худу крупу. Кашу, точніше, гречану, якщо що. От така ситуація. Є, звісно, план на неї, план продати її не вийде по реальній ціні. От. Будемо пробувати міняти на всяке желізо. <laughs> Ну, тобто тепер ми мотоцикли не будемо купляти за готівки, а будемо <laughs> міняти на крупу. Попробуємо, по крайній мірі. Ну, а що робити? Всім па-па, смачної каші гречаної, здоров'я, удачі, миру і спокою, щоб все було люкс. Па-па.